І ми готуємося на ринок. Завтра їдемо на ринок в роздріб продавати. Брокколі пак насобирали. От такі гарні. От такі гарні. Ось і наше відро огірків, трохи холодні ночі. Цього року ще, бачите, така непогана в нас є. І наша суничка. Капуста у нас по... А цибулька?
п'ятнадцять. Я то маю забрати.
А картопля?
Картопля питає, бо
І любинські огірки у нас два види. А черешня скільки?
Черешня.
І є гарна полуниця по двісті на ринку. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І в нас тут є суниця. Суниця це є у нас Алібаба і Регіна альпійська. Називається без усів. Отака. І тут десь кілограма скільки? Два?
Так.
Десь два кілограма. Ми по пів літри продавали на ринку сто п'ятдесят гривень. Але ще, ще є вибирати що.
Ще того, цей ряд і цей.
Ще є. І цей ряд. Це з одного ряда. Тільки назбирали ми. Ну, зараз подивимося, скільки назбираємо. Що третій день збираємо. І ми готуємося на ринок. Завтра їдемо на ринок в роздріб продавати. Йде полуниця. Можна трошки і знизити, звичайно, ціну, щоб брали, але беруть. Так як лісова двісті, півлітрова баночка, а наша, кажуть, городна сто п'ятдесят, сто тридцять, сто п'ятдесят до сотні, пів літри. Ще нас сьогодні буде огірок, будемо збирати. У нас ще буде зелена цибулька. У нас буде капуста брокколі, вже дітки лишились. І білокачанна буряк. А решта покажу такий городик і може давати гроші. Так як полуниця дала, так само нам дає отих три рядочка. Вже тисячі чотири. Бачите, небагато, п'ятнадцять метрів. Навіть менше має, десь дванадцять метрів. Один рядочок, тут є три рядка. Ось так вона розростається і цвіте до морозів. Це просто одна суниця. А так ще буде, кажу, що у нас огірок вже достиг. Ну і наша капуста. Одну закінчили ми плантацію, є ще друга. Це вже буде середня вважатися. Але з ранніх. Дивимося далі. Ну а на полі, на полі у нас капуста білокачана молода. Брокколі пак насобирали. Трохи дітки. І трошки у нас така брокколі. Бачите, де-не-де ще попадає. Але це вже, вже все. Скоро буде дискувати. І огірка трохи назбирали, так як після вчора ми збирали. Але все рівно є отакий огірочок.
Зараз ми перейдемо до нашої білокачаної. Є виборочно, ще наростає, але більш вверх. Ну і тут можна вибрати така кілограм, вісімсот грам і більша. І туди до верху, звичайно, там добрі такі головки. Якраз, хоч і тут не сказав би, що погані, добре набита, але зверху краще. Ну, тут можна бачити є. Ой. Поки піду вверх, зверху донизу. Отака наша капуста. Буде й кукуруза, буде помідор. Ну, це в майбутньому. Буквально через місяць буде в нас і кукуруза, і помідор. А так будемо доривати. Тут ще маю п'ять рядочків кукурузи. На зомі сорт. Бачили, як я сажав її в касетах. Була, правда, така, я б сказав, не дуже, бо тому що був не субстрат. Ну а зараз я просто покажу, яка вона є. Ось така. І тут є, є багато наверху. Трохи вирізаю, кому під заказ, багато не беруть. А так, в роздріб, бачите, супер. Тверда, вже налилася. Вже налилася. І до кінця зараз буду проходити. І ще нарву з два, дві бананки. Так як зараз на ринку у нас сильно в попиті не, бо на кожному кроці, як то говориться. А так, дві бананки можна продати. Таких двадцять п'ять-двадцять гривень, не знаємо, яка буде. Ціни міняються кожен день. Але цього року не по десять, звичайно, ну хоч двадцятка, хоч би вийшла. Тому що ще є трошки. Ще оце є. Ну а тут буде пізня. Ну, думаю, вона вже буде пізня за середню, в кінці серпня. Я думаю, вже тут капуста буде.
Отакі є ще в мене. Чого багато, садів хватило собі там небагато, сто штук, двісті головок. Як я вже говорив, щоб продати, щоб мати копійку. От такі гарні, бачите. От такі гарні. От такі гарні. Дивимося далі. Ще на подвір'ю будемо огірок, зелень цибулі, ну і тут нарвемо буряка. Ще йде поки поштучно. Ось і наше відро огірків, трохи холодні ночі. Огірочок слабо йде, але все ж таки на ринку по п'ятдесят гривень, п'ятдесят шістдесят. п'ятдесят можна здати, продати. Капуста йшла останній раз по двадцять, так як її багато. І трошки на гуртовому привпала ціна. Але це не десять і не п'ять. Цього року ще, бачите, така непогана в нас є. Ще маю брокколь ящик. Теж ціна п'ятдесят сорок, десь так. Пішли зелень цибульки нарвем. І наша суничка. Оце у нас є Алібаба закруглена, а це Регіна. Це я вже трошки розрізняю, так як Регіна є подовгаста така, Алібаба закруглена. Бачите, отак. Ну, пахне, чесно кажу, пахне. А, і пахне добре. Лісовою не зрівняється, звичайно, но це суниця. Помаленьку, помаленьку та й буде. Півлітрова баночка була сто п'ятдесят сто тридцять, залежить який день. Тому що двісті стоїть лісова. Ще досі, бо її мало в цьому році. Ну, ще зелень буде у мене. І доброго ранку.
Ага, писала.
Ми на ринку своїм, як то кажеться, товаром. І є картопля. Ціни скажу пізніше, поки не буду казати, бо ще не знаю. Є картопля, трохи огірка, буряк у нас, Сакура Юкрейн, цибулька зелена і наша Алібаба з Регіною, це суниця. Сусідка передала яйця і сир. І наша цвітна.
Це самого рання. Зайняли місце. Ну і будемо торгувати. А там подивимося, які ціни скажу. Продав як, що, до чого. І біля мене любинівські огірки. Це є рогізнянські, бачите, а це є любинівські. Ну, різниця, села різні. Може, і вирощування. І є квасоля, паражівка називають. Теж скажу ціну пізніше. І кабачок. Це самограння, все пусто. А тут розкладається сестра, ходила до лісу, назбирала суниць. Вже на суниці чимало так, бо помалу ходить, збирає. Бачите, зелень має. Ось таких віників для закрутки і зелень цибулі. Ну і картопля, звичайно, біла роса, бела роза, часничок вродив сестри, царійна сестра. І можу показати, що ще людей немає, тільки позайняли місця. Але ми з самого рання. До шести ми приїжджаємо, щоб зайняти місце. Субота, сьогодні буде великий базар, ринок, як назвати. Подивимося, який торг, покажу вам ціни. Поле почистив брокколі, ну і цвітну вирізав. Так як сьогодні вже буде дисковка, фрезеровка. Дивимося. І так вже ціни. Вже пішов ринок у нас, капуста у нас по двадцять, картопля тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять. Така капуста по двадцять, така по п'ятдесят. п'ятдесят огірочок, цибуля зелень п'ятнадцять і бурячок три штучки двадцять гривень. Така наша хортиця вродила кілограм сорок гривень. Дієтична. Суниця, півлітрова баночка сто гривень. Можна сто тридцять, сто гривень. Яйця шість і сир сто двадцять. Літрова баночка скільки? Смородини сімдесят.
сімдесят, сімдесят.
А цибулька?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Молочного у вас нема?
Не брала я молочного. Сир я маю, але в мене і сметану маю, але то маю забрати.
Я... Ясно. Картопля. А картопля?
Картопля питає, бо сорок груба.
сорок грубо.
Я тая тридцять п'ять, а там та двадцять п'ять.
Ясно, ясно. І любинські огірки у нас два види. Один такий, бачите, білуватий, а другий це самозапильний, а це бджолозапильний. І скільки?
сімдесят.
По сімдесят хочу. Бачите, любинські другі огірки. І є кабачок тридцять. І спаражівка Пів кілограма сто гривень.
Шпарагівка.
І є вже мід, ма, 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 має такі, бачите, навіть реклама є, навіть номер телефона.
Треба. Бляха прополісу забув досипати.
Квіткові. Літра двісті п'ятдесят, пів літри сто двадцять п'ять. Я брав суперові. Сьогодні, мабуть, пів літри візьму. І внукам подобалось. А черешня скільки?
Черешня, я не знаю, сто п'ятдесят, певно.
сто п'ятдесят кілограм та
А, смородина сімдесят.
сімдесятилітрова банка. Та.
А.
І такі гарні букетики продають. Бачите, дуже красиво зроблено. І скільки один?
Та йой, по сорок, по п'ятдесят. Ну хто що дасть?
сорок п'ятдесят, що дасть, ясно. Бачите, красиво, дуже красиво. І прийшов до сестри, оскільки вона продає картоплю свою білоросу тридцять п'ять і назбирала знову, як я казав, суниці, суниця двісті, так є? двісті гривень. Зелень має, має чесничок по десять гривень, такий чесничок, п'ятнадцять такі, цибулька зелена. Ну і п'ятнадцять гривень отакі для засолки огірків. І кріп п'ятнадцять теж гривень. Сир віяний сто і п'ятдесят гривень півторашка молока. І є гарна полуниця по двісті на ринку. І далі подивимося ціни, які будуть.
А то не той кульок.
Капуста по двадцять йде, така по тридцять та по сорок, але йдуть. Бурячок двадцять п'ять, три штучки, теж розібрали. Зелень, цибулін розібрали. Ну і картопля тридцять, двадцять п'ять, двадцять. Це у мене. Це вже другий пак капусти. Субота самий кращий ринок. Людей багато, ну і беруть помало. По сорок така.
І мале.
А це картопля по тридцять п'ять. Часничок пішов по десять, трошки лишили, і ще лишили, зелень пішла і в тебе суниця пішла, так? І вишня сто гривень літр. І скільки сир?
Скільки ти важиш?
сто тридцять. А сметана?
сімдесят п'ять, сімсот грам, так.
сімдесят.
сімдесят.
І є гумі по сорок гривень півлітрова баночка. Інтересно, як на смак. Прикольний гумі. Помідор парадичка зараз. Перекупа п'ятдесят шістдесят. Любині вже продали свої огірки, але лишився другий сорт, секонд. І скільки цей секонд ваш?
шістдесят хочуть, ну на салат піде.
Лілії, саме оті от.
Лілії по сто, а, трой... а троянди по п'ятдесят. Букет.
Він, він там, він там громило.
Петрівна вже продала молочне, залишився кролик. Скільки ваш кролик? А, вам поклали. І скільки кролик?
двісті двадцять кілограм.
Кілограм. А у вас ще тільки сир лишився, так?
Сир і кабаки.
О, Петровни вже все.
Петрівна то шарія.
Ясно.
двісті п'ятдесят, літра сто двадцять п'ять.
Ще будемо трохи торгувати. Ще трошки є. Люди ходять. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.